На початку дев'яностих Борис Ґудзяк переїжджає жити до України. Тут він бере активну участь у відродженні Української греко-католицької церкви. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він очолює комісію з відновлення Львівської богословської академії. Через два роки в малесенькому будиночку академія починає свою працю.
Казав, що за два роки цей будинок буде стояти. Ну, він в це вірив, він бачив, як він згуртує цілу команду навколо цього проекту. Я ж бачила тільки те, що такий великий будинок збудувати, знаєте, в Україні це розтягнеться на роки. Але пройшло два роки і будинок стоїть.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році університет переїжджає до нового будинку, у дві тисячі шостому освячено новий корпус філософсько-богословського факультету на Хуторівці, у дві тисячі десятому розпочато будівництво студентського містечка біля Стрийського парку.
Сказати отцеві Борисові, що я не можу щось прочитати, тому що я не знаю цієї мови, означає не може бути. І дійсно, прийшовши до УКУ, я не знала жодної англійської, я, я не знала італійської. Зараз для мене ні та, ні інша мова не є проблемою. Тобто він переконаний в людині, з якою спілкується, настільки сильно і в її здібностях, що ти раптом розумієш, так, дійсно, в цьому немає нічого неможливого, ти це можеш.
Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в соборі Святого Юра відбулися ієрейські свячення.
Я більше ніколи не зустрічала людей, в яких віра і довіра так органічно пов'язані між собою. Вони нероздільні. Не знаю нікого більше, хто вміє так добре, так гарно, так влучно і так заслужено похвалити людину. І очевидно, що всі, хто йому зустрічаються, чуються натхнені цим визнанням і цією похвалою. Для мене це відчуття було особливо цінним, коли я з ним зустрілася. Я, напевно, вперше відчула себе улюбленою Божою дитиною.
Never got you far. And so it's time to make a new
Я пригадую, отець ще, ще не був священиком, ще працював дуже інтенсивно в Інституті церковної історії. Він присилав своїх співробітників, отих, що з ними, з ним працювали, на такі молитовні дні до нашого монастиря. Він дбав за цю сторінку їхньої праці, їхнього життя. І я думаю, це також повторилося на обширнішій скалі, вже коли університет, академія, пізніше університет стали діючими установами, що цей духовний аспект, молитовний аспект Завжди був дуже ясний е, в свідомості отця Бориса.
В багатьох випадках люди, люди би просто зламалися фізично, емоційно, якби не бачили те, як виходить зі своїх труднощів отець Борис, як жертовно він намагається подолати свої особисті проблеми. Один день ти можеш бачити отця Бориса майже знищеного психічно. Але молитва повертає, відновлює йому його духовний світ, повертає йому спроможність діяти. І це таке переконливе.
Пригадується також, як отець Борис приїжджає не раз до нашого монастиря і з братом, який працює на фермі, доглядає корів, знаходить час до розмови, знаходить час, щоб поцікавитись, як його праця. Я вже не вслухаюся, не вслуховуюся в те, що вони говорять, але маю враження, переконання, що отцю вдається увійти в то середовище, в той стан людини, в якому вона живе.
Отець ректор є особою, можливо, однією з найбільш привабливих в українській вищій освіті. Це фантастично добре освічена людина. Людина здатна відчувати себе достатньо вільно в дуже багатьох царинах людського знання, що не є стандартним для нашої, на жаль, освітньої системи.
П'ятдесятий рік життя застав отця Бориса на десятому році його ректорства. Що далі? Виглядає на те, що попереду ще більші виклики, серйозніші завдання, складніші випробування.
Але я все-таки думаю, що він несе за великий тягар тут. Після свячення, як він стояв при вході в церкві, і як на нього кидали квіти і йому бажали, то я сказала до чоловіка: ні, він не буде сам тут. Тут є щирі душі, які йому будуть допомагати. І так є по нинішній день.
You make me feel so young. You make me feel so spring.
Борисе, з нагоди твого п'ятдесятиліття ми з Данилом тобі бажаємо всього найкращого, всіх Божих ласк, щедрого Божого благословення і щоб ти залишався завжди таким, який ти є. Ми тебе дуже любимо. Многая благая літа.
Літа! Вітаємо!
Можу просто сказати, що я і такий гордий, що він є мій товариш, що він є мій рідний брат хрестоноський. А, і я з нагоди п'ятдесятиліття йому бажаю многих, многих, многих літ.
Многая літа!
Щоб він з такою духовною наснагою головно служив молодим людям, які мають нагоду користати із того його, що так скажу, духовного скарбу.
Хайре, Борисе!
You make me feel so young. Ooh, you make me feel so young.